Друзі, всім привіт! Надіслали ось таке намисто на оцінку. Той, хто давно мене дивиться, той розуміє, що це за фотографія. І що це за намисто. Давайте подивимося, що мені пишуть. Вітаю! Потрапило ось таке намисто, в солоній воді трохи плаває і тоне. На соду ледь жовтіє. Тобто ось це у нас фотографія з содою. Ну, як на мене, дивна фотографія, і як на мене, дивний дослід. Бо на фотографії в нас вінтажний медовий прес. Це бурштин, калінінградський виріб, 100 разів показувала, не запам'ятати таке намисто, як виглядає, ну це, вибачайте, просто неуважність, чи не любите ви бурштин. Так, нагадую, взагалі, друзі, я не підказую тим, хто займається скупкою. Вибачайте, це мій час, переглядайте відео, відео все є. Це нам фотографії на просвіт, це вже наступна фотографія. Так, що це нам на вашу думку? Доброго вечора, бурштин 100%. На мою думку, це просто ліньки передивляться відео. Це медовий прес, калінінградський виріб. Я навіть на око можу сказати, що тут десь в районі 30 грамів, плюс-мінус, ну, я думаю, 28, 30, 33. Коштує воно на сьогоднішній день десь 15 гривень за грам. Далі питання. На пів літри води вистачає 2 столові ложки солі, чи треба більше? Вже в мільйон перший раз кажу, що розчин має бути насичений. Це коли сіль перестає розчинятися у воді і випадає в осад. В такому розчині бурштин буде плавати 100%. Тобто переробіть свій дослід, не шкодуйте солі і візьміть півлітри води, вистачить півлітри вам води і збоку буде видно, просто солі треба більше. Вітаю, тут ще таке питання, яка приблизна ціна на такі намисто і чи вони вам потрібні? От бачите, людині скидають, а вона мені пересилає, а потім, до речі, <laughs> я вам хочу сказати, що таких розумних дуже багато, а потім вони їх продають на 100 гривень дорожче кудись в інше місце, а може на 500, ну яка різниця. Так, суть в тому, що це в нас на фото пластмаса. Це видно на око, такі я показувала, це старовинне намисто, але імітація бурштину. Це все. Хочете знати більше про бурштин? Дивіться мої відео, там я все показую, розказую. Вже можна було за 10 років.